Авто для десятки передали волонтери з Коломиї. Збір запустила дружина бійця 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади «Едельвейс». Ініціативу підтримали небайдужі. Значний вклад зробили і волонтери САДн. А в результаті пікап Mitsubishi L200 вже виконує завдання у районі проведення бойових дій.
Коломиянин Олег Коваленко – боєць 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Від літа минулого року несе службу у роті вогневої підтримки. Саме від його підрозділу і надійшов запит на купівлю позашляховика.
Транспорт це є на даний час це є розхідний матеріал. Так як хлопці завозяться на позицію, хлопців евакуюють, так завозять продукти на позицію, доставка боєприпасів. Тобто це є розхідний матеріал. Машини не витримують навантаження такого великого, машини постійно в русі, заїзд, виїзд дуже тяжко. Так само по машинах б'ють з дронів, по машинах працює артилерія. Ну, тобто машини це дуже такий, дуже, дуже складно з машинами. І виникла така в мене ідея, попросив якихось знайомих, дружину Ігоря Петровича, попросив, аби це якось допомогли, зібралися, всі згуртувалися.
Дружина військового Надія Сем'юк відразу ж відкрила збір у соцмережах. Ділиться, це її не перший волонтерський досвід. Раніше збирала на акумулятори та генератори для підрозділу чоловіка. Проте сума була втричі меншою.
Цей вже більш масштабніший. На 85 тисяч я організувала збір, але всього вийшло на 70 тисяч. 69 тисяч ми назбирали. І окремо нам виділила парафія святого князя Володимира та княгині Ольги. І дали нам також рятувальники Коломийщини, також сусіди, родичі, знайомі, близькі друзі. Це ми дуже щиро, щиро вдячні всім, хто долучився до збору, і також незнайомі люди, яким дуже, дуже, дуже дякуємо.
Решту збору закрили волонтери самохідного артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», коротко САДН.
Боєць з нашої 10-ї бригади, а ми 10-ту підтримуємо. Це вже не перший автомобіль для 10-ї. І тим більше знаю цих людей. У нього брат загинув, герой України Іван Головка, загинув на початку вторгнення у 23-му році. Що, ну, знайомі люди, знаємо, що це буде виконувати бойові завдання машина. Ну, то, що ми могли від свого волонтерського колективу допомогти, постарався, ну і долучив постійну спільноту, хто завжди нам допомагає. Це група підтримки з міста Малага, Іспанія. Це Василь Цвік, Оксана Гураль, Олег Братейко, Віталій Ткачук, сім'я Петруків і сім'я Синюк Петра.
І ще дуже цікаві у нас з'явились волонтери Майдан Малага, ми з ними вийшли на зв'язок, і є такий відомий соліст-колумбієць Янко і гурт Los Yankoverс, то вони нам допомогли продати один з сувенірів, годинник для цього 109-го батальйону за 400 євро. Кошти пішли теж на дане авто. Є в нас донати з Канади, це Степан Мотель, Роман Романюк, з Німеччини Уляна Синюк, коломиянин Адам Синюк. І ми, як волонтери САДн, це наша майстерня «Телекомсервіс», Сергій Сидоренко, Володимир Андрушко, це займаємося виготовленням сувенірів з військових боєприпасів, реалізація сувенірів. Мирослав Ясінський багато нам допомагає з розмальовкою, Юрій Домовєсов, це відомий теж художник-одесит. І сувеніри реалізовуємо, і кошти, звичайно, йдуть всі на благодійність.
За місяць спільними зусиллями вдалося не тільки назбирати необхідну суму, але й придбати авто та провести ремонтні роботи, продовжує волонтер САДн Ігор Колісник. Пікап Mitsubishi L200 обійшовся у 3800 євро. Його пригнали з Чехії. На запчастини додатково витратили 14 550 гривень. Ремонтні роботи здійснив Степан Волощук безкоштовно.
Дуже щаслива, дуже рада, тому що, як, скажімо так, що хоч якийсь вклад я внесла у це. Дуже, дуже дякую і всім за те, що не лише я, багато моїх друзів також долучалися. І це дуже радісна подія, тому що знаєш, хоча б розумієш, що ти не просто так і що ти можеш допомогти хоча б в чомусь. Ми є ніби тил, скажімо так, без нас теж хлопці там не можуть бути.
Хочу подякувати насамперед своїй дружині за таку організацію, за те, що вона не побоялася відкрити збір. Хочу подякувати усім людям, які долучилися до цього збору, які не байдужі. Хочу подякувати Ігорю Петровичу, який підключив свої канали, знайомства, всім закордонним людям, які пожертвували. Бо, на жаль, війна триває, на жаль, ми ворога не можемо так просто зупинити. І вашими і нашими силами ми насуваємо свою перемогу.
Позашляховик передали особисто в руки Олегу Коваленку, поки він був у короткій відпустці в Коломиї. Зараз машина вже виконує завдання у районі проведення бойових дій.